Що для вас театр? Кажуть, що театр – це перш за все актори. Саме на них приходить глядач, і це від них залежить успіх вистави. Але який шлях повинен пройти актор, аби відбутись у своїй професії, стати успішним і самодостатнім? Що ж потрібно для успіху? Справжній талант чи просто щасливий випадок? Мене звати Мар`яна Савка, і це програма «ЖИТТЯ ТЕАТР». Ви відчували запах театру? Його неможливо сплутати ні з яким іншим, ні з кінотеатром, ні навіть з концертною залою. У ньому є щось живе. Здається, що ця зала увібрала енергетику тих, хто виходив на цю сцену. Лізі 16 років. Вона студентка театрального вузу імені Карпенка Карого. Хоча дівчина навчається лише на другому курсі, вона вже є повноцінною акторкою. Ліза грає роль шекспірівської Джульєтти у Київському академічному театрі імені Івана Франка.
Ну, так вийшло, що режисер шукав акторку на роль, а мій художній керівник Богдан Бенюк, він у нього зайнятий у інших виставах. І вони говорили про це, і мій майстер каже: прийди на курс, в мене є дівчинка, ну подивися. А ще режисер сказав: не кажи хто, щоб я не знав, про кого ти маєш на увазі. Я прийду, подивлюсь усіх і скажу. І от він зайшов, <laughs> сказав одразу я. Більше ніхто не працює, хтось там зайнятий, ну, на кастинги ходять, звичайно, але, наскільки я знаю, ні в кіно, ні в театрі ніхто не працює зараз.
Випадок з Лізою трапляється нечасто. Ось Анастасія торік закінчила той самий вуз, але на роботу до академічного театру не змогла влаштуватись.
Просто піти кудись у великий театр без зв'язків, без нічого, це потрібно роки для того, щоб підніматись, для того, щоб становитись там. Ну, або вже бути там геніальною, геніальнішою, ніж Раневська, геніальнішою, ніж будь-всі. Не знаю, ну, думаю, двері відкриті, можна зайти, <laughs> але стосовно роботи, не знаю, мені здається, що тут мають бути якісь зв'язки. Я маю на увазі не лише зв'язки там родині, так, а можливо, це ти навчаєшся в майстра, він тебе знає, він тебе бере, тому що багато з них хто викладає в Карпенка Карого.
У Лізи та Насті принаймні є робота. Частіше ж випускники театральних вузів, навіть не почавши, вже прощаються зі своєю професією.
Є в мене одногрупник, який спочатку закінчив один вищий навчальний заклад, отримав економічну освіту, потім отримав акторську освіту, намагався влаштуватися актором, не вийшло. Потім закінчив Карпенко-Карого на продюсерському і врешті продає порцеляну в магазині.
Попри всі свої намагання, Сергію теж не вдалося здійснити мрію свого життя і стати актором.
Я навчався в театральному вузі 4 роки, але після закінчення я не зміг знайти роботи по цій професії. Так, я пробувався в декілька театрів, але всюди я чув розчарування, або мені не передзвонювали, як обіцяли, або казали, що чимось я їх не влаштовую, але не казали чим. Тому я вирішив змінити свою професію і вступив в інший навчальний заклад. Тепер я вчуся на менеджера зовнішньоекономічної діяльності.
До театрів молодих акторів таки набирають. За статистикою, щорічно театр набирає 3 новачків, а то й 5. Інша річ, як саме туди потрапити і що для цього потрібно – талант, зв'язки чи вдача.
Все залежить в театрі, як і в будь-якому виді мистецтва, ну, взагалі, як в цьому житті, залежить від індивідуальних особливостей, від бажання, тому що той, хто стукає, тому відкривають. Не зразу. Не зразу.
Поповнення трупи молодими кадрами відбувається з урахуванням репертуару наступного сезону. Важливо й те, наскільки випускник професійно підготовлений.
Ну, це інше питання, чи візьмуть. Я думаю, якщо б вони при великому бажанні пробувалися, я думаю, що б вони б знайшли себе своє місце в театрі. Перш за все, бажання велике. На другому місці вдача, ось, а на третьому вже там можуть бути зв'язки, чи як там це називається.
Більшість випускників театральних вузів хочуть залишитись у Києві. Прагнення залишитись у столиці цілком зрозуміле. Але хіба забули, що театральна Україна – це не лише Київ? Тож чи варто ставити хрест на кар'єрі, якщо не вдалося влаштуватись до столичного театру?
Мені просто пощастило. От мені пощастило, що мій талант проявився саме там, де було потрібно, в потрібному місці, в потрібний час.
Актор на сцені проживає тисячі життів, приміряє на себе сотні образів та характерів. Це неймовірно цікава професія. Довгі роки навчання та мрій про театр просто вимагають самореалізації. Але річ навіть не у вдалому працевлаштуванні на роботу, а саме у проявленні свого таланту та уміння. Це була програма «Життя театр» і я її ведуча Мар`яна Савка. До зустрічі!